Ой, Женя робить масаж кокоші. Подобається? Кошачий генератор, якщо завівся, значить це добре, да? Ой, як добре. Масажною щіточкою, да, маміною робить коконі масаж. Да, Жень? Коконя, подобається тобі? Оце, скажи, діло. А це, скажи, я таке люблю. Релакс. Релакс. Час для кайфушок маленьких. Да, Коконя? І ще пузіка почухайте мені, будь ласка. Ні, пузіка, скажи, я не хочу, щоб мені щоточка чухала. Я скажи, ручкою можна. А щіточкою, скажи, я не хочу. Ось так лапки почухайте мені. Все, коконя набігалась, тиха година, втомилась гризти, дерти, кусати. <laughs> Всіх, да? Ялинку завалювати. Коконя така солоденечка, коли спить, да? Коконь. Це люблю я поспати. Така я гарнюнечка, коли сплю. <laughs> Малеча.